Дробове харчування не тільки наріжний камінь збалансованої і здорової дієти, але і прекрасний спосіб швидко скинути вагу. Безліч досліджень неодноразово доводило, що саме такий вид харчування допомагає знизити рівень глюкози і поганого холестерину в крові і не перевантажує травну систему. В той же час постійно підтримуючи нас в тонусі, сьогодні розповідаємо, як саме дробове харчування впливає на наше здоров'я і які зміни відбудуться у вашому організмі, коли ви почнете їсти менше, але частіше. Ніякого голоду. Спробуйте порахувати, скільки разів ми відчуваємо гострий голод, харчуючись два або три рази на день. А тепер згадайте, як часто ви дозволяли з'їсти собі багато зайвого на вечерю тільки з тієї причини, що повернулися додому голодними, а останній прийом їжі був як мінімум п'ять годин тому. До чого це ми? Всім, хто дотримується дрібного харчування і не лінується їсти чотири-шість разів на день невеликими порціями, почуття голоду незнайоме. Ледве ви перейдете на раціон краще менше та частіше. Ви зрозумієте, що вашому організму зовсім не потрібно багато їжі, йому просто важливо час від часу заряджатися, щоб не відчувати стрес. Гарний настрій і енергія весь день – цей пункт прямо випливає з попереднього. Включивши в свій щоденний раціон кілька навіть найменших, але корисних перекусів, наприклад, пара улюблених солодких фруктів днем і протеїновий салат ближче до вечора, ви завжди будете сповнені енергії і гарного настрою, розгін метаболізму і загальна користь для організму. Голодуючи, організм намагається відкладати про запас, а справляючись з переїданням, втрачає працездатність і швидкість всіх обмінних процесів, знайомі з почуттям млявості і сонливості після рясних прийомів їжі. Невеликі, але часті порції здорової їжі і достатня кількість води – одна з основних рекомендацій гастроентерологів тим, хто страждає від виразок, гастриту та інших проблем зі шлунком. Крім цього, дрібна дієта сприятливо впливає на рівень цукру в крові. Створення дефіциту калорій без зривів. Всі, хто коли-небудь сідав на жорсткі дієти, точно знають, що основний успіх у втраті зайвої ваги – створення так званого дефіциту калорій, тобто витрачати більше, ніж споживаєш. Стандартне триразове харчування не дуже справляється з цим завданням, ми не контролюємо розміри порцій, а до того ж ризикуємо заголодніти і в будь-який момент зірватися на щось дуже шкідливе і калорійне. Дефіцит калорій найпростіше створити саме на дробовому раціоні. Організм не помітить нічого страшного, адже він просто не встигне зголодніти, отримуючи все необхідне, а ви будете насолоджуватися стабільним і поступовим зниженням ваги, не заганяючи себе в нерозумні рамки строгих дієт. Підтримка необхідної фізичної форми.
Тільки уявіть, ваш метаболізм прискорюється, засвоєння поживних речовин і виведення шлаків і токсинів відбуваються ще швидше, зайвий жир буквально тане на очах. А ваше тіло залишається таким же працездатним, як і раніше, адже ви не позбавляєте себе необхідних нутрієнтів, а просто розтягуєте своє звичне меню на весь день, наїдаючись маленькими порціями і поступово звикаючи з'їдати менше і харчуватися правильно. Якщо ви почнете дробити свій добовий раціон на невеликі порції, ви зможете підтримувати прекрасну фізичну форму, навіть не скорочуючи обсяг тренувальних навантажень.